Використовуйте цей темний трюк, аби маніпулювати собою. Вітаю, любі друзі! Стираю залишки попереднього уроку. Судячи зі слова капітула, урок іспанської. І сьогодні я обіцяю, що не буду говорити довше, ніж 12 хвилин, тому що мені треба буде бігти на мій лімузин, автобус. І сьогодні я хочу зачепити одну важливу тему. Ну, як важливу, принаймні для таких гіків, як я. Ідея заключається в тому, що, врешті-решт, все, що ми не хотіли би щиро робити в нашому житті, якимось чином, принаймні в наших думках, мусить нас привести до моменту, де ми себе відчуваємо переможцями. Проте, це настільки тонка частина нашого світосприйняття, що, врешті-решт, це, мабуть, найбільший важіль, як можна керувати людьми, в тому числі і собою. Особливо для чоловіків, я думаю, тому що, ну, якби хто ще з пісочниці намагається побудувати найвищу башню? Зазвичай хлопчики. І що я хочу передати? Мабуть, в попередньому відео ви бачили, що я говорив про 2S нашого життя, які, грубо кажучи, охоплюють все. Це секс і статус. І якби відчуття переможця, тобто англійською мовою це називається winner effect, це, грубо кажучи, стан нашого тіла, де уходять усі, або принаймні, знаєте, 99.9% сумнівів, і йде такий просто прямий потік дій. І помітьте, я впевнений, що ви відчували ось цей стан переможця принаймні раз у житті. Можливо, якщо ви дуже замкнута людина і не проявляєте себе на публіці, це було, коли ви, скоріше за все, грали в комп'ютерну гру або, не знаю, врешті-решт змогли знайти рішення до тієї математичної проблеми, яку ви так шукали. І врешті-решт у сфері, де ви себе проявляєте, все пішло ось рівно так, як я показав.
Проте, що якщо я вам скажу, що сам факт пошуку відповіді на питання, сам факт зіштовхування з проблемою та сам процес пошуку її рішення є перемога? Цікаво, чи не так? Загалом, якщо ви згадаєте одну з перших фраз моїх, яких було, як завжди, чимало, я сказав, що ось цей мікс гормонів, який ми отримуємо, коли ми відчуваємо себе переможцями, це, грубо кажучи, одна з, можливо, єдина причина, чому люди вбивають себе. Зазвичай наркотики, залежність від комп'ютерних ігор, порнографії, інтимних стосунків, шкідливої їжі. Так довго. Я вставлю щось смішне на цьому моменті. І багато людей, особливо крупних корпорацій, використовують це, аби підвищувати цінність своїх продуктів. Адже ми бачимо цінність в тому, що якимось чином підвищує наш статус. Статус також напряму впливає на ось цей ефект переможця, через який проходить все наше тіло. Тож, виходить, що навіть коли ти нарешті купляєш цю... Вибачаю за свої... Хоча ні, це дуже красиво. Це не схоже на машину. Це не схоже. Ну, якби з малюванням в мене була завжди погана оцінка. Я розумію, чому. І навіть коли ти придбав цю машину, навіть коли ти, може, придбав, може, достатньо там підтягнув свій... Чому я малюю це? Підтягнув там свої скіли, аби мати поруч, так би мовити, спутницю. Не знаю, чи спутника, супутника. Ну, якби Європа, все таке. Ну. І ти тоді відчуваєш себе <laughs> переможцем. Це, до речі, дуже крута штука, якщо хочете себе відчувати класно просто з нічого, робіть отак 2 хвилини, і хімія вашого тіла зміниться до невпізнаваності. Тож, наступного разу щось не так, просто прикидуйтесь, що ви ніби позіхаєте, але дуже-дуже довго. І врешті-решт перетвориться на а!
І загалом ідея, яку я вам передаю, така. Перш за все, ми усвідомлюємо, що є ось цей ефект переможця. І це, грубо кажучи, те, що приносить нам ось цей кайф. Да, кайф, точно, тому як сказати вірно, кайф в нашому житті. І я не знаю, чи можливо навчитися керувати цією системою прямо повністю. Тобто, що би ти не робив, ти просто відчуваєш себе як на сьомому небі. Проте, в твоїх руках, роблячи постійні дії в певному напрямку, перепрограмувати цей алгоритм і не бути в чиїсь клітці. Адже, врешті-решт, ну як, спочатку ти просто отримуєш машину, а потім тобі треба, щоб на цій машині було намальовано... Так, зараз. Так. А, тобі треба, щоб було намальовано ось таке. Здається, це правильний логотип. Потім тобі треба, щоб було написано ось таке. Ну, далі, я думаю, ви здогадалися. Потім щось наступне. І в чому фішка? Ось, я не планував цього говорити, але ось ідеальна аналогія. Коли ти в дитинстві приходиш на пісочницю, піщаний майданчик з пасочками, звісно, скоріш за все, в когось більше, в когось більше котів в пасочці, в когось там німецької фірми. Але зазвичай про це скоріше, як сказати, цим вихваляються мами тих дітей, що грають. Проте діти просто грають. І я не знаю, звісно, я не можу згадати, як я себе почувався в 5 років, коли там, я не знаю, в мене там найкрасивіший замок на всьому майданчику, який я там побудував, а там в Льошки хуже і гірше. Звісно, це якби запрограмовано в нас, бо якби, ну, там своя дуже цікава еволюційна причина, бо треба, аби було зрозуміло, хто, так сказати, альфа в племені, і треба було знайти якийсь метод. Скоріше за все, наші тіла просто адаптувалися до того, аби бачити, що хто найбільш впевнений, хто проходить через цей ефект переможця, того і слухаємо. Адже, не дивлячись на те, що ми якби прагнемо незалежності та можливості виражатися і жити вільно та в будь-якій манері ми хочемо, в незалежності від зовнішніх обставин, все ж таки, коли ти один в лісі, І тобі приходиться можливість бути зі зграєю, ти відключаєш свій мозок, своє вище я і просто слухаєш того, хто не ссить, коли поруч проходить ведмідь. Тим не менш, як ви бачите, слава Богу, ну, я оглядаюсь. Ну, там один ведмідь бігає, але і то за ґратами. Тож немає сенсу переживати. Як і немає сенсу підсаджувати свій ефект переможця на здобуття тих чи інших речей. Я розумію, що, мабуть, якби це лицемірно з мого боку, оскільки я сам 99% днів перепроводжу в тому, аби покращити себе, і якби я малюю собі в голові картинки, що я більше подобатимусь протилежній статі і матиму можливість придбати більше крутих речей, в тому числі і більш статусних. Я ні в якому випадку не кажу, що це не частина моєї мотивації. До речі, можете подивитися відео, воно трішечки довше, ніж це. І в ньому я розказую, як побудована система нашої мотивації, як людина, яка вже четвертий місяць чітко робить те, що вона запланувала, я вам просто кажу, це працює. І не просто я це роблю, який я крутий. Моє тіло мене тягне це робити. Тобто, коли я сідаю подивитися Netflix, я відчуваю реально відчуття провини, що я не займаюся тим, що я роблю. До речі, це я про розвиток стартапу на основі штучного інтелекту, який революціонує те, як ресторани обслуговують клієнтів і як ми з вами замовлюємо їжу. Я не знаю, мама, я ресторан про, якщо цікаво. І якби взагалі, якщо вже ми продовжимо тиснути на газ, і я трішки зміню те, в якій сфері я зараз говорю, і якщо я попередній N хвилин говорив, що скоріше нам є сенс не думати ні про що, просто, просто хай воно буде як буде. Ми просто дивитимося на небо і радітимемо. Якби я вважаю, що це, знаєте, спочатку ти повністю там. Так, я намалюю, я ж намалюю, я намалюю.
Якщо, знаєте, як в HTML є alt опис, це ти спочатку, це я описую, грубо кажучи, ти робиш золоте теля з того, про що ти хочеш. Ну, знову таки, S і S. Я думаю, ви вже розумієте, що я маю на увазі. Потім ти проходиш в режим. Давайте зараз це, я думаю, я нормально намалюю. Ну, це хмара, ну це хмара, це хмара. Ну, повірте на слово. І ти там, не знаю, як намалювати, що людина отак дивиться. Отак. Тобто ти радієш, що ти просто дивишся на хмари. Але коли в тебе вже є ось це розуміння того, що керує тобою, і принаймні таке вже незламне бажання ніколи, ніколи не повертатися сюди, ти вже вирішуєш щось подарувати цьому світу і якби вийти за межі себе. Простіше кажучи, побудувати класну штуку, якої ще немає. І тут, знаєте, як воно? New. І нарешті ми прийшли до моменту, якого ви всі так чекали. Коли ти створюєш свій власний шлях, ефект переможця не існує. Бо це наступний рівень. Ти створюєш гру. Тож, не дивлячись на те, що час від часу ти знову-таки повертатимешся до цього стану, ти все одно колись, ти ніколи вже не забудеш, коли ти почав створювати щось своє, що ось ця ієрархія взагалі зникає. І в твоїх руках побудувати нову, але не задля того, щоб бути найкрутішим в зграї. Мабуть, аби мати найбільший важіль, коли ти вирішуєш створити щось класне у цьому світі. І якби підсумовуючи, це дуже цікава картина, де ти Де ти жертва ось цих двох речей. Потім ти дивишся на небо і тобі класно. Потім ти створюєш щось своє. І іноді ти повертаєшся знову сюди. Потім ти знову згадуєш подивитися на небо і тебе тягне сюди. І якби ось як будь-який нейронний шлях в нашій голові, раз за разом ти все частіше знаходиш себе в тому, що ти робиш щось нове. Як, наприклад, вже 15 хвилину стрибаєш перед камерою, не думаєш і щось цікаве розказуєш. Величезне вам дякую за перегляд. Мораль цього відео, яку вам передає 19-річний життєвий коуч, те, що ефект переможця – це те, що приносить нам натуральний кайф в нашому житті. Багато людей можуть використовувати його, аби якимось чином маніпулювати вами, або ж ви маніпулювати кимось, дуже часто навіть не здогадуючись про це. І якби нічого поганого в ефекті переможця немає, проте потрібно це усвідомлювати, оскільки це шлях маніпулювати іншими, але найголовніше, ким тобі треба маніпулювати – собою! Собою! Тож, ось знаєте, якщо будете вирізати щось з цього відео, ставте це. Використовуйте цей темний трюк, аби маніпулювати собою. Люблю вас і удачі!